Енергетична криза в Європі не оминула й найбільшої економіки регіону – Німеччину. Тепер німцям загрожують відключення світла. Немислима раніше перспектива багатьох бентежить. Що ж робити, якщо припинять електропостачання? Відповідь на це запитання можна дістати на спеціальних курсах у Берліні.
Wenn der
Що якщо вимикається світло і все перестає працювати? Нам треба зрозуміти, що означає це «нічого не працює».
Alles, nämlich alles.
Учасники навчаються готувати їжу, знаходити воду, доглядати домашніх тварин і зв'язуватися із сусідами.
Важливо, щоб хтось розказав, що робити під час евакуації. Приміром, треба не забути взяти вушні затички й маску для сну. У моєму випадку, оскільки я маю домашнього улюбленця, я дізналася, що тварин не можна приводити в евакуаційні центри. Маю скриньку для надзвичайних ситуацій. У ній я зберігаю свічки, що найперше їх запалю.
Курси безплатні, їх організували за підтримки Державного агентства цивільного захисту й допомоги під час стихійних лих.
Drei Generationen vorher haben wir gar keinen Strom gehabt.
Три покоління тому люди знали, що таке життя без електрики. Сьогодні ми розуміємо, що без світла нам важко виживати.
Heute stellen wir fest, wir kommen ohne Strom gar nicht mehr aus.
Оскільки імпорт російських енергоносіїв до Німеччини впав, уряд попередив, що цієї зими можливе нормування газу. Утім, поки газові сховища країни майже повні, допомагає і дуже тепла осінь. Це дає німцям надію, що неочікуваних відключень взимку вдасться уникнути.